Всім привіт! Сьогодні у нас така погода дощова, холодна, дощова, класна на вулиці. Ви думаєте, чого я радію? Тому що в мене отдых, <laughs> наконец-то. Ну як отдых? Звісно, я не сидю, сложа руки, <laughs> я зробила тушонку, я зробила фаршу, наморозила, ну, коротше, займалася своїми домашніми справами. А ось вийшла, ну я ж не можу не вийти на город. Ось дивіться. Клас. А ось сіра гниль. Це так вона виглядає, бачите? Це сіра гниль. Ось дивіться, яка краса. Це ж просто шикарно. Зняла агроволокно, нехай просихає трохи. Так, від цих ремів я просто в захваті. І ще моє наблюдення. <laughs> Саме краще реми себе чувствують на пленочки. Дивіться, яка краса. О, красота. Просто вона не любить, ремонтантні сорти не люблять пересихання, не люблять жари. Ось. Звісно, пішла вже п'ятнистість є. Ну, вже немає сенсу їх обробляти. Це хіба що буде тепло, то тоді оброблю. Тому що після того, як пішли заморозки, вже п'ятнистість не страшна. Ось дивіться, яка краса. Якщо видно, все в полунички, все класне. Так. І ще чому я радуюсь? То що я вже наближаюсь до 300 номера. <laughs> Так, і ще, можливо, я когось там пропустила, ви мені пишіть, будь ласка, у Viber або дзвоніть. Тому що все може бути. Так. І ось у мене є розсада. Ну, це поки що тим, що в мене записані. Ось є розсада в мене ось така в стаканчиках. Ось. Це Альба. По 10 гривень. Хто хоче. Розсада класнюча. Є десь, ну, стаканів 150, ну, може, я, конечно, не считала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, десь до 200 стаканів є. Я так думаю, должно бути. То можу вислати. Тільки ті, що замовляли розсаду. Це Альба в мене. Касетка вже закінчується вся. Ну, крім тієї, що в мене в теплиці. Ну, в теплиці треба ще, щоб вона укорінилася.
Йдемо в теплицю. Ух, холодно. Ну, а в теплиці, звісно, тепло. Тут у мене класно. Тут у мене літо продовжується. Ось поставила цю, що я вам показувала, мальвінку. Так, і мені сьогодні моя підписчиця, дякую, прислала. Дякую дуже велике. Прислала мені полуничку Лорд. Ось така полуничка гарненька. Тільки підтрьохне на вулиці. Я її занесла сюди в тепличку. Вона тут у мене з землею. Ось. <laughs> Ну, звісно, посилка дуже важуча. <laughs> Ну, це ж того, в тому, що там земля. Того ж я і роблю торф, тому що коли відправляють землю, якщо замовляють багато саджанців, ось я вчора відправляла 100 стаканів, то представляєте, <laughs> яка буде важка посилка і скільки вона буде коштувати. Ну, я дуже довольна, і мені прийшла така мисль в голову, що у нас така велика дружна сім'я клубнична, да? І я пропоную на моїм каналі у коментарях писати, в кого яка полуничка є. І ми можемо обмінюватися своїми саджанцями, можемо друг друга покупати. Я думаю, це дуже хороша ідея. І ще хотіла попросити, може, в когось є апріка. Дуже хочу апріку, дуже хочу завести. Хочу її розмножити. Давно про неї вже чула. І хотілося б, звісно, ще лію сахарну попробувати. Що це за ягідка? Маре де Буа хочу. <laughs> Я вже її, звісно, раз виписувала. Ну, мені ж прислали зовсім не ремонтантний сорт. Маре де Буа — це солодкий десертний французький сорт, який я дуже давно хотіла. Ну, не пощастило мені виписати <laughs> те, що я хочу. Хотілося б, звісно, завести фурор. Я вже його двічі виписувала, але так мені не прислали фурор. От у мене там є десь те, що намішано, ну там же нічого не поймеш. Там є і клері, і хоней, і альбіон, і ще якісь сорти. Ну, коротше говоря, все в кучі.
І причому не тільки реми. Звісно, ну, від цього і я не застрахована, десь якийсь вусик переліз, все може бути. Ну, у ремах в мене взагалі не може бути не ремів, тому що в мене взагалі вони окремо ростуть. Тому ось так. І сьогодні, мабуть, вже буду відкривати свої оці, ті, що раніше в мене посаджені. Альбу, бо в мене закінчується вже касетка. Ну, та тут вже й пересохло воно, таке сухеньке. Тут треба вже й полить. Довже пересохло. Так, тут уже корні, он, дивіться, повилазили. Капець. Ну, як, звісно, від цього способу в захваті. Ось, дивіться, які корні. Звісно, їх треба вже відкривати. Так що на слідуючий рік будемо всі з полуничкою. <laughs> Ми тепер знаємо, як вирощувати хорошо і швидко її. Тому ось так витягую. Та я думаю, що якраз зараз дощ, можна її винести і на вулицю, нехай вона зразу і закаляється. Тому що зараз сонця нема, хай вона поливається і закаляється заодно. Бо в мене тут цілий арсенал ось знову. Ще треба поїхати купити ще торфу, бо бачу, в мене знову не хватить торфу. І буду на зиму ставити касеточку. Тут у теплиці, у мене тут теплиця до весни свободна. Можна ще на проходах у тих двох теплицях поставити. Буде хранитися. Так. І хай укорінюється. Ось так, хай йде на неї дощик, поливає, тому що дощова вода — це саме кращий полив. Ну, це я так вважаю. Не знаю, може, хтось по-другому думає. Ось дивіться, вже коріння повилазило. Значить, коріння вже там є. Навіть заглядати не треба. І я просто Надо було мені хоча б день-два зробити перериву і понасаджувати. Мені тут скільки касетки, стільки міста можна було, скільки ще наставити її. Звісно, людям би багатьом більше хватило. Ну ось так. Сьогодні чоловік привіз мені агроволокно. Купив рулон. Якраз хорошо там, де ми перебили, там пролє сьогодні дощик, вона осяде земля. І буду вже висаджувати полуничку. Бо я вже думала, де ж я буду висаджувати. Оцей лот, що мені прийшов, ось якраз і хорошо. Уже земля перебита готова, агроволокно прийшло. Я вже взагалі не буду без мульчі садити. Я вже над цим подумала, бо якщо мені нанімати, щоб мені робили прополку, тому що, ну, я сама, як ви бачите, я не встигаю. Ну, такі об'єми великі, то, звісно, я сама не можу. А з такою помічницею, як у мене, там мені хтось писав: "Найдіть кращу помічницю і платіть". Я платю їй дуже хорошо. <laughs> І я їй даю всього, що в мене є. Вона ніколи з пустими руками не йде. Діло не в оплаті, діло в людині. У нормальних людей є своє заняття. Десь хтось їздить на роботу. І це дуже важко знайти людину, щоб ходила. Ну, ось я знайшла собі помощницю, щоб потрать курей, качок, та тут рядышком. Пенсіонерка, да, пенсіонерки, сидячи, скупти курочок, там помагати мені. Це не така важка робота і добавка до пенсії. То людина ходить з великим задоволенням і допомагає мені, і мамі моїй не скучно, є з ким порозмовляти, ну, пообщатися. Хоча вона так в мене розмовляє, що її важко зрозуміти. Ну, після інсульту людина. І так що ось так. <laughs> Діло не в грошах. Я ніколи не була жадною, завжди умію людині відплачувати добром. Але, ну, це просто зависимость. І в мене до неї по роботі немає ніяких претензій. Вона дуже хороший работник, ответственный. Ну, насчет цього вона добросовісна. Навіть робить те, що я її не просю. Зробить так, що вже не придерешся. Але ж, ну, от так, зелений змій. <laughs> Вона й сама це розуміє і каже, що да, я хочу, ну не може чоловік.
Конечно, буду на весну шукати людину. Пенсіонерка ж мені не зможе робити на огороді, так як молода людина або хоча б людина мого возрасту предпенсіонного. Тому ось так. Ну і ще одне. Діло в тому, що цю роботу треба любити. Я ось недавно дивилася відео одного чоловіка, який займався клубникою, і каже, що все, буду, мабуть, посліднє, останнє моє відео, бо це не моє. <laughs> Йому не подобається ковирятися в землі, не подобається, да, дохід хороший, ну тут треба працювати і працювати і працювати, тому що, ну, це дуже важка робота. Так. <laughs> Хотіла зараз тут у мене не пише чогось мені, не відзивається. 286 номер, 287, 288, 289, 291 і 292. Хоча мені це знакоме, мабуть, я трошки її пропустила, треба було провірити по телефону. Так, і пішли ми потім уже більш до 300 номера. 293 я ще не відправила, 297, 298 і далі пішли вже 300. А 300 номерів у мене 23 номера. 323 номера. Тому що 23 чоловіка. Так. Але ж я тут писала, ну, починає із 297 номера, я писала тільки номера телефонів. Ось, тільки номера телефонів і все. Я не писала їхнє замовлення, тому що я не обіщала вже людям, що в мене буде. І прошу, будь ласка, пишіть мені на Viber, які сорти, скільки, який ви хочете розрахунок, в якому вона повинна стані бути. Ну, в мене трішки тут касетки буде, те, що ви ж бачите, що я вже винесла альбу, вже вона класнюча, просто класнюча. І по поводу чамори. Ну, чамори в мене, ну, не хоче вона пускати вуса. Ви ж самі бачили, я бачила, не хоче пускати в мене чамора, не хоче в мене пускати мальвіна і джорнея. Ну, не хочуть вони пускати вуса. От не знаю чого.
Ну, чамора, я вже говорила, що в прошлому році в мене точно така сама історія була з чаморою. Її не було практично. І я її осінню, у мене було дуже багато замовлень на чамору. І я її практично почти всю викопала, яка була на продаж. Але до весни, за ноябрь місяць, на ноябрь-декабрь, її наросло знову куча. І я навесні продавала її ще більше, чим осінню. Так що, ну, це від погоди зависить, яка буде погода. Буде тепло, значить, буде тепло. Хто каже, що буде зима холодна, хто каже, що буде тепла, що ноябрь буде прохолодніший, а в декабрі буде тепло. Так що, ну, тут ніхто не вгадає. Так що я думаю, все буде добре. Якби тільки війна закінчилася, <laughs> все буде добре в нас. Обов'язково. Так. І, будь ласка, як пишете мені, зразу пишіть адресу, який ви хочете розрахунок, щоб я не тратила час. Я думаю, за 2-3 неділі ми закончимо, а може, можливо, і раніше, оці всі замовлення. Лиш би ось тільки <laughs> розсада знову наросте. Дощ — це ж дуже хорошо. Дощ прекрасний, і прохолодна погода, полуничка росте. Це для неї погода просто <laughs> супер. <laughs> Так що буде класно. І ще мене питали, чи вирощувала я з сім'ян полуничку. Ну, звісно, вирощувала. І не один раз. <laughs> І не один раз. Оце в мене Машенька, яку я колись показувала, ремонтантний сорт, це я виростила із сім'ян. Ще до того я вирощувала барон Солімахер. Ну, чесно говоря, вона мені не сподобалась. Це безуса полуниця, вірні, не полуниця, це суниця. Це земляничка. Вона така малюсенька, малюсенька, ну це не для мене. Я взагалі не люблю мілку ягодку, ну не люблю я її. Я люблю, щоб вона була гарна, крупна, щоб її приємно було збирати. Тому що <laughs> не хоче ніхто збирати мілку ягідку. І чим крупніша, тим же ж хочеться похвастатися, показати, ось, яка в мене ягідка. Да? <laughs> Так. <laughs> Тому я її вирубила. Десь я там показувала, десь в мене є і відео, як її розмножувати. Безуса полуниця, це ж її кожного року треба викопати і розділити, тому що <laughs> вона дуже-дуже ділиться і вус не пускає.
Тому ось так. Хто хоче завести без усу полуницю, то треба це враховувати. Якщо ви посадили, допустимо, на агроволокні, то прийдеться розривати або знімати його, викопувати і розсаджувати. Тому що, ну, кожного року десь вона ділиться за рік, з одного куща виходить 9-12 кущиків. Тому враховуйте це. А із сім'ян виростить полуницю можна навіть на городі. Зірвали полуничку, собрали сімена і посіяли так, як петунію. Ну, так як петунію, тільки її ж треба сажати десь отам, ну, хоча б декабрь, январь, грудень, січень. Щоб була на слідуючий рік ягідка, то треба в такі сроки десь сажати. Сажати, розкладати семена по поверхні, робити парниковий ефект, накривати плівочкою, ставити у тепле місце. Через 2 неділі сходять такі малюсенькі-малюсенькі саджанці. І потім їх пікіруєте. І, ну, все те саме, як з петунією. Практично все те саме. Єдине, що якщо ви візьмете з любої полунички, яка росте на городі, яка вам сподобалась, і якщо рядом росте інша полуничка, то така полуничка може не получитися. Може вже <laughs> вийти якийсь гібрид у вас, тому що вона переопилиться між собою. Із сім'ян получиться, може і получиться і таке, а може получиться щось інше. Ну, пробувати можна, нічого страшного. А семена, насіннячко я купляла у магазинах сімінних. Там є, продаються семена. Насправді цей спосіб, ви можете цим способом виростити взагалі без всяких болячок, без всяких шкідників полуничку, ну, не заражену нічим. Головне, щоб насіннячко було зібране, ну, щоб рядом нічого не росло. Звісно, треба б купляти в таких професійних магазинах, де продається продукт сертифікований, на якась гарантія <laughs> є. Ну, а так може, звісно, собрати любий і кожен.
Якесь насіння і продавати. <laughs> У нас таких дуже багато умільців. <laughs> Так як я колись купила. Чому я перестала в пакетах купляти перець? <laughs> Я краще куплю перчину, виберу і посаджу перчину, яку я бачу ось. Тому що колись купила пакет із насінням, виріс у мене і ратунда, і солодкий, і ще от і той малесенький огоньок він називається. Із одного пакетика. Так що ось так <laughs> буває. А полуницю виростити із сім'ян дуже просто, дуже просто. Звісно, довго, довгий цей процес. Я вирощувала без підсвітки, садила десь у грудні місяці. Вона в мене через 2 неділі зійшла. Головне, щоб було тепло. Ставила я на, так як у мене я колись там взимку показувала, як я вирощувала і перчик ключила, і все. Також ж я кладу на котел, де в мене не дуже нагрівається, кладу таку стопочку або книжок, або зошитів і зверху ставлю сосуд, ну, посудину із тими сімінами, якими, ну, які посіяні. Зверху накриваю плівочкою. І сходить дуже швидко. І ще можна укорінитель зробити самим. Я взимку нарізала іву. І головне не втикати її на всю довжину. От берете ви банку, ну, можна трьохлітрову банку, і, ну, щоб отако заглиблені були ці віточки. І потім пускає вона коріння, і оця водичка, оце найкращий укорінитель натуральний, натуральний, який робить просто чудеса. Я так укоріняла свої хризантемки, потім укоріняла павловнії, петунію я так черенкувала, поливала цією водичкою. Та взагалі вона полезна, ця водичка. От що я замітила у цій водичці, ну, не, вона ні пліснявіє, нічого. От якісь свойства є у цій іві, чи верба, чи іва. Ну, я брала із плакучої іви. Ну, я думаю, верба і плакуча іва — це одне, практично одне й те саме. А якщо ви заглибите віточки на всю глибину банки, вони почорніють. Головне не зовсім опускати їх.
І коріння так обвиває, обвиває всю баночку, і можете зливати цю водичку, наливати іншу і так далі. Да, щось прохладно. <laughs> Щось я дуже вигрілась у теплицю. Такий вітер, ну, я думаю, ще потепліє, це ж не перший раз таке. Сьогодні хотіла, звісно, я посадити трішки саджанців. Ну, можливо, зараз піду наріжу та натикаю трішки, хоч чуть-чуть. Хоч і не хочеться мені щось сьогодні, ну зовсім не хочеться огородними роботами займатися. Ну, я ж хотіла сьогодні <laughs> вихідний, але руки чешуться, все одно не можу. Хоча я сьогодні до обіду відправила посилочки. Квитанції я там вам повідправляла. Тому ось так. Так, відео вже затяглося, бачу. Ви пишіть мені, що б ви хотіли почути, на які теми порозмовляти. А насчет от оцієї теми, що я говорила, що давайте от в коментарях писати, в кого які є сорти. І ми можемо, можливо, в когось хтось хоче купити саджанці, в когось є вони, да? В когось вони в ізбитку, а в мене їх не вистачає. Ну так, будь ласка, пожалуйста. Друг з другом списуйтеся, обмінюйтесь телефонами. І все буде класно. <laughs> Головне, щоб ми довіряли друг другу, все буде добре, все буде Україна обов'язково. Так що миру всім, всього найкращого, мирної ночі всім, мирної, спокійної, і все буде Україна. До побачення.